Місто Добропілля, прильот ймовірно КАБ-250. Центральна частина міста. З'ясовуємо наслідки. Сили поліції в числі надають допомогу постраждалим. Пряме влучання в торговельний центр «Аврора». Наслідки з'ясовуємо.
Надо его нести в машину. У меня носилки, я сейчас носилки принесу. Будь тут. Помогите его переложить. Бери! Взял! Бери быстрее, бери! Куда? Туда, вон, скорее, быстрее! Сюда, сюда, сюда.
Налево на трассу!
На трассу. Хорошо.
Держись, держись, нормально все будет, нормально.
Грузим, время!
Держись, нормально. Выше.
Выше!
Фиксируем.
Сьогодні, 16 липня поточного року, 18:20, авіаційний удар був нанесений авіабомбою ФАБ-500 по центру міста Добропілля, а саме по торговому центру «Аврора», який працював. Другий поверх впав на перший, зараз тривають рятувально-пошукові роботи. На даний час нами зафіксовано пошкодження 75 об'єктів, а саме 54 торгівельні павільйони, 13 пошкоджено багатоквартирних будинків і було пошкоджено 8 транспортних засобів. Маємо 30 чоловік постраждалих, загинуло на даний час встановлено 2 особи і 28 осіб поранено. На місці тривають всі відповідні служби, ДСНС, Національна поліція, працюють 8 слідчо-оперативних груп Головного управління Національної поліції, а також Служби безпеки України. Попередньо за кваліфікацією статті 438 частиною 2 Службою безпеки України відповідно внесено кримінальне провадження. Далі процес встановлення потерпілих триває.